Вітаю на каналі «Енергійне життя». З вами Оксана Каменецька. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову на каналі «Енергійне життя». Поїхали!
Життя змінюється на краще лише завдяки зміні свого мислення. Це те, чим займаюся я щодня, це те, чому я навчаю, і це те, що зробило мою історію успіху. Допомагати людям змінювати мислення. І прямо зараз прошу вас не дивуватися, але зробіть свій життєвий вибір. Ми завжди перед вибором. І я пропоную вам розподілитися на тих людей, хто обирає шлях приймати таблетки, та тих, хто готовий змінювати своє життя. Це завжди вказівник, як дві дороги – ліворуч і праворуч. Або ви після стресу війни будете пливти за течією, без сил та енергії, та рік приймати таблетки, або ви йдете праворуч зі мною, аби змінити своє мислення, свідомо змінити своє життя у всіх сферах на краще за три місяці, почувати себе краще, більш здоровою людиною, відчувати багато енергії та ресурсу, досягати цілей щодо вашої успішності і фінансових результатів. Прямо зараз ви робите свій вибір. Якщо ваш вибір змінити своє мислення і ви хочете змінюватися, тоді ми йдемо з вами далі. І я вам хочу розповісти про дві складові щастя, що зруйновані війною. Ну, щастя – це таке поняття, воно в кожного своє, воно філософське, але ми не будемо про нього багато розпотякувати. Ми маємо знати про те, що взагалі-то щастя складається лише з двох речей. З того, наскільки у вас багато внутрішньої енергії, і з того, наскільки у вас є велике бачення. Є у вас енергія або немає енергії, є у вас бачення або немає бачення. Нічого іншого на ваше щастя не впливає. От якщо ви почуваєте себе внутрішньо наповненою енергійною людиною, і ви прокидаєтеся повні сил і енергії, а ваше бачення таке, що ви знаєте, що у вас є власний проект свого життя, що ви є автором свого життя, що саме ви дієте у такий спосіб, що ви самі ставите собі цілі, досягаєте їх, це означає, що у вас є бачення. А в людини, яка просто не знає, яким буде хоча б завтрашній день, а не те, що місяць наступний або рік, як буде життя взагалі складатися далі, тобто не уявляє, не створює собі картинку майбутнього у своїй уяві, це нещаслива людина. Тому отакий стан потоку, поточності, потоковості, життя у потоку успіху і щастя – це визначено лише двома чинниками – енергія і бачення. Хочу вам показати такий простий Квадрант, якщо ви хочете, ви можете його собі намалювати. Якщо не хочете, не малюйте. Воно, можливо, здається складним, але воно насправді дуже легке. Всі люди поділяються от на чотири типи людей. Давайте верхній лівий кут. От в одних людей енергія в плюсі, а бачення в мінусі. Тобто людина має багато енергії, але не бачить, куди рухатися вперед, не бачить свого завтрашнього дня, не ставить собі цілі, а енергії багато. Нижній кут лівий під ним самий найгірший, коли немає енергії, немає бачення, в мінусі все. Оце життя зруйноване війною. Немає внутрішньої енергії, не знаю, де брати сили, немає в мене ресурсу, не знаю, що буде завтра, взагалі прокинуся, не прокинуся, чи не впадуть ракети на дім, чи не буде зруйноване житло. Оце життя зруйноване війною. Немає енергії, немає бачення, все в мінусі. Поруч із цим є квадрант, в якому енергії немає, а бачення є. От є людина, яка вірить у те, що в неї є щасливе майбутнє, вона може рухатися вперед, хоче перед, для себе, малює картинки, де в неї буде успіх, буде процвітання. Але на сьогоднішній момент немає енергії життєвої. Але червоним ми бачимо верхній правий кут. В ньому є людина, яка живе в потоці. Це енергія дуже багато, ресурсу багато, сил багато. Можу ділитися цією енергією, хочу допомагати іншим людям, готова створювати підприємницький досвід, створювати структури, працювати, робити все необхідне задля успіху самореалізації. І в мене є бачення, я в плюсі, я бачу свій завтрашній день, в мене є проєкт свого життя на наступні десять років, або я взагалі сформувала такий проєкт життя, що я навіть не знаю, це як місія, це буде через десять років або через двадцять, але я бачу своє життя у яскравих картинках, де я буду перебувати, якою людиною я буду, з ким я буду дружити, що я буду діяти, у який спосіб я буду знайомитися з людьми, допомагати їм, якою я буду, яка в мене буде фінансова можливість. Оце життя в потоці успіху. І наше з вами завдання обрати для себе зараз те, в якому квадранті ви перебуваєте в цьому, де ваша частина зараз, енергія і бачення плюс-мінус, і нам треба поставити собі за мету за три місяці відновити енергію і збудувати таке внутрішнє бачення, таку уяву про своє бачення, аби у вас був проєкт власного життя.
І що нам треба зробити? Нам треба взяти і поставити собі задачі для накопичення енергії. Нам треба пробачення всіх навколо, попросити пробачення також у всіх навколо і пробачити себе. Це три етапи пробачення. Нам треба змінити своє оточення, нам треба очиститися від зайвого і організувати своє життя, нам треба накопичити позитив навколо себе за системою антивідкат, і нам треба віднайти свою сонячну мету. Це ті задачі, які вам, ви можете собі просто обрати цей слайд і зробити його скриншот, або можете собі просто виписати. Нам треба дійти від червоної батарейки, яку перебуваємо е, через стрес війни, до, спочатку до жовтої почати накопичувати енергію, ресурс, зрозуміти, де брати сили, і оце усвідомлення почне відновлювати рівень енергії, але зробивши всі дії, п'ять дій, які треба для накопичення енергії, ми переходимо до стану зеленої батарейки. А для усвідомлення бачення, другий елемент стану щастя, нам треба зробити три речі. Позбавитися від переконань, що нас обмежують. Далі напрацювати список щонайменше з п'ятдесяти цілей на наступні десять років і оформити свій альбом мрій, тобто створити проект візуалізації свого щасливого життя. Таким чином ми відновимо стан свого довоєнного щастя. Енергія плюс бачення. Але якщо ви хочете відчувати себе успішною людиною, то ще ми не зазначили одну складову, яка до щастя відношення взагалі-то не має. А от до успіху суттєве має відношення. От додавши до енергії бачення фактор самодисципліна, ми створюємо механізм з, три, з трьох шестереней. Якщо ми зробимо все необхідне задля енергії, бачення і своєї самодисципліни, то цей механізм з трьох факторів успіху і самореалізації почне працювати таким чином, що ви будете відчувати себе як щасливою, так і успішною людиною. І все це можна зробити за три місяці. Чому? Тому що якраз самодисципліна, вона і формується за три місяці. І складається вона з чотирьох задач, які треба собі поставити. Чітка мета на наступні дванадцять тижнів і планування на тиждень, щоденне виконання дій, що наближують досягнення цілей, щоденна звітність на перші тридцять днів свідомих перетворень свого життя. Це звітність пов'язана зі збором позитивних моментів, позитивних новин, які відбуваються з вами щодня, накопичення і записування їх. І головне для самодисципліни – потрібна зміна звичок на продуктивні і корисні.
От що нам треба зробити для швидкого відновлення ресурсу та енергії. Ми маємо побудувати глибокий фундамент своєї особистості з мисленням людини двадцять першого століття. Не на старих якихось там порозуміннях навіть психології двадцятого століття або початку двадцять першого, а саме для людини, яка живе вже у дві тисячі двадцятих роках. Має бути глибокий фундамент мислення. Наступне – переглянути свої переконання, що обмежують рух до успіху, змінити їх на ті, що будуть сприяти. Далі – написати цілі й бажання щонайменше на десять років, знайти з них свою сонячну мету, зробити візуалізацію своїх цілей, організувати свій час і простір і відчути потоковість. Ну, насправді то здається багато, але цьому треба приділити дванадцять тижнів. У програмі «Енергійне життя» ми це робимо за дванадцять тижнів, поступово-поступово рухаючись, але знаючи оці чинники, ви можете спробувати все це зробити самостійно. І повірте, якщо ви зробите всі ці дії, які тут записані, то саме відчути потоковість вам вже робити нічого не треба. Ви так і будете це відчувати. Воно дасть вам відновлення ресурсу і енергії. Повірте, ми кажемо слово швидкісне, тому що дванадцять тижнів або три місяці – це дуже короткий термін, повірте, для відновлення, а ще й без таблеток і без антидепресантів. І це технологія, яка дає можливість це зробити.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями. Обов'язково напишіть вашу думку про те, чи сподобалося вам це відео і чи воно принесло вам користь. З вами була Оксана Каменецька.